У відділенні ультразвукової та функціональної діагностики четвертої міської клінічної лікарні імені Леоніда Куроєдова протягом останнього року було встановлено кілька сучасних діагностичних апаратів, зокрема цей апарат У З Д, що значно покращило швидкість та якість діагностики.
Це апарат, отриманий буквально рік тому. Він останньої моделі, надає нам великий спектр обстеження в багатьох системах. Це серцево-судинна система, травна система, також можна досліджувати суглоби. Ми зараз набагато більше приймаємо пацієнтів завдяки тому, що дуже багато обчислень і різних показників дають нам саме оці апарати.
У середньому за квартал у відділенні проводять понад п'ятдесят дві тисячі різноманітних обстежень. Крім ультразвукової діагностики, відділення надає інші медичні послуги, такі як електрокардіографія, кардіограма та різні ультразвукові дослідження.
В нашому закладі ми багато оновили техніки, зокрема в відділенні функціональної діагностики. Було придбано три сучасних експерт-класу УЗІ-апарати, за допомогою яких ми зможемо оглядати всі органи і системи. Також були придбані добові монітори артеріального тиску та добові монітори серцевої діяльності. Нова техніка, по-перше, покращить сервіс надання послуги, зменшить черги.
Завдяки сучасному обладнанню та висококваліфікованому медичному персоналу пацієнти отримують точну та швидку діагностику, що відповідає вимогам часу.